Всім привіт, з вами Блек, я сьогодні прийшов, пограв трохи ігру Skullgirls. Дуже хороша гра. От єдине, що мені не подобається, тут рівень складності. З кожним персонажем він піднімається. Чого так, я не знаю, напевно, така особливість гри. Ну і ще ж подобалось, ну тут хороші історії, хороші то все. Ну, дуже багато персонажів різних. І це, і вони мені подобаються. Ну, подобаються різні геймплей туди-сюди. І я на цій. Це перша гра, на якій я згорів. Це перша гра, на якій я згорів. Так згорів, що я не міг пройти там одного боса, це капець. А так ця гра дуже, дуже хороша така, ну, для старих ПК, хто хоче, той собі може зіграти. Ну, тут сюжету як такого немає, бо тут сюжети різні за різних персонажів. Це файтинг, це не є гра з сюжетом, во. Вона більше є гра з, ну, з такою окремою історією кожного персонажа. Во. Що ще сказати? Сказати, що, ну, ця гра хороша по-своєму. Вона хороша геймплейна, хороша по цьому. Ну, там, різні персонажі, за різних персонажів по-різному грати можна. Ну, і все. Короче, хороший файтинг рекомендую для слабких ПК, хто хоче грати хоча б якісь файтинги. Так, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб ми вже набрали 1К підписників, так як в Ютубі. І це, що... Ну і пишіть коментарі, я дуже радий, що любі коментарі пишіть, бо я хочу собі підключити спонсорку колись, во. Ну, поки що мені ще до спонсорки далеко, так як я кажу, і тому подібне. Так що всім па-па, до нових зустрічей.